Гаразд, друзі, всім привіт! З вами Леорік, з поверненням на канал. І прямо зараз буде надзвичайно коротеньке відео. Таких відео зазвичай в мене немає на каналі, в мене відео тривалістю по дві години, по три години, але сьогодні буде виключення. Можливо, до речі, це буде не одне відео сьогодні, можливо, я встигну випустити повноцінне відео з проходженням, невеличкий спойлер. Але зараз ми разом з вами подивимось другий трейлер G T A шість, який вийшов буквально в Shadow Drop вчора. І я сподіваюся, що він буде нічим не гіршим від першого трейлеру, а буде так само грандіозним. Якщо я не помиляюсь, минув рік з моменту релізу першого трейлера, тож ласкаво запрошую вас до офіційного трейлера Grand Theft Auto шість G T A шість номер два. Я буду з вами відвертим, я побачив його ще вчора і такий думаю, ні, я подивлюсь цей трейлер своїми глядачами на Твічі, ми його обговоримо. Тому я до сих пір не дивився, минула рівно доба з моменту релізу трейлера. На ньому вже зібрано майже п'ять мільйонів лайків. І я засинав з думкою про цей трейлер, я прокинувся з думкою про цей трейлер. Цікавість мене просто розпирає. Тому я просто не дотерпів до своєї трансляції вечірньої на Твічі і вирішив просто записати отаку от невеличку реакцію і залишити її на Ютубі, чисто як пам'ять. Тож, зарядившись кавуською, ми приступаємо до перегляду. Нагадую всім, що G T A шість перенесли на дві тисячі двадцять шостий рік, а саме на травень дві тисячі двадцять шостого року. Тож ну ми вже дивитися цей клятий трейлер нарешті. Гаразд, друзі, давайте почнемо. Маєток. Можливо, це Гаваї чи Майамі.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Це старенький Тревор чи це Джек Ніколсон?
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Дуже схожий.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
Зачекайте, це Джейсон?
See you, Brian.
Це Джейсон?
Love you, Jason.
Він так помінявся? Він дуже не схожий на того Джейсона з першого трейлеру. <laughs> Він просто б'є людей. Цей чувак божевільний. І мені це подобається. Скільки тут? сто п'ятдесят? двісті? Пивка для ривка. Боже, друзі, це буде просто неймовірно круто.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Це просто буде неймовірно круто.
Jason Duval.
I seen you here before.
Джейсон Дюво.
You might have.
Він француз? І ось наша крихітка вийшла з в'язниці в шльопанцях.
Hey.
Прекрасно.
Hey.
Дивіться, в неї монітор на щиколотці, вона під домашнім арештом.
You stay.
І вона продовжує займатися своїми брудними справами.
To new beginnings.
Вау.
Trust me, this place is just the start for us.
Як мені подобаються ці вайби Бонні і Клайда.
The only thing that matters is who you know and what you got.
Є, ми йдемо на вечірку.
Gonna do this, we're doing it right.
Здається.
Yo, D, this full effect?
У-у-у.
And they got your name, address, they got everything.
Це буде просто щось приголомшливе, я відчуваю.
Us cops, we gotta protect each other. You and me, Lou. We got this.
Клас.
We got it.
Я в захваті, я в неймовірному захваті. Vice City! Мені здається, будуть присутні всі регіони взагалі з минулих G T A. Там був геймпад від PlayStation? Дуже схожий. У мене посмішка зараз від вуха до вуха. Боже, я просто загублюся в цій грі на десятки, на сотні годин. Є. Знаєте, друзі, можливо, ми не побачимо наступну частину G T A ще років двадцять приблизно. двадцять шостого травня на моє день народження, через рік, трішки більше ніж через рік, виходить G T A шість. Rockstar, будь ласка, мені терміново потрібна PlayStation п'ять. Я хочу пройти цю гру на каналі. Я хочу записати її на канал. Мені потрібна PlayStation п'ять до двадцять шостого травня. Вау! Це просто щось неймовірне і грандіозне. Якщо перший трейлер був десять з десяти, то другий трейлер двадцять з десяти. Хоча нам знову ж таки не показали жодного ігроладу, абсолютно. Жодних геймплейних елементів, але ці катсцени виглядають настільки соковито, враховуючи, що вони записані, я не знаю, можливо, просто на PlayStation п'ять, можливо, на PlayStation п'ять Pro. Але нас чекає неймовірно захоплююча історія, без сумніву. Я хотів би ще раз подивитися цей трейлер. Очевидно, що Люсію запроторили в'язницю е, за якісь минулі грабіжницькі справи, можливо, не знаю.
What you doing up there?
І Джейсон
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands.
просто виходить її зустрічати, вона відмотала свій термін.
I got some properties with paying tenants.
That's why you came by?
А можливо, він просто вніс за неї заставу.
Just go get me my checks.
Але навіть при такому розкладі вона залишається під домашнім арештом, і вони продовжують займатися тим, чим займалися.
See you, Brian. Love you, Jason.
Мені дуже подобається атмосфера, мені подобається сеттінг цього Майамі, чи... Я не знаю, що це за місто. Можливо, це Майамі все-таки.
Подивіться просто на деталізацію волосся на ногах. І оця хімія між персонажами, я сподіваюся, що можна буде динамічно змінювати персонажів під час ігрового процесу, це буде дуже кльово.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out. What's your name? Jason Duval.
I seen you here before.
You might have.
Я відчуваю, що у Джейсона є такі вайби
Hey.
Hey.
молодого Артура Моргана. Він такий самий трошечки божевільний. Він плював на закони, він, він так само б'є людей.
The new beginnings.
You make the news, that's what.
Він створений, щоб порушувати правила цього світу і не підкорюватися їм.
Trust me, this place is just a start for us. The only thing that matters is who you know and what you got.
We're gonna do this, we're doing it right.
Люсія, звісно, просто надзвичайно вродлива і казкова.
Yo, D, this full effect?
Тут не посперечаєшся.
And they got your name, address, they got everything.
Мені здається, ця історія буде просякнута і комедійними моментами, і драматичними моментами.
Us cops, we gotta protect each other.
Я впевнений, що, можливо, наприкінці цієї історії ми всі будемо плакати, як це було в Red Dead Redemption два.
We got
До речі, Red Dead Redemption два — це моя до сих пір топ один гра за весь мій ігровий досвід. Тому Рокстари для мене це безсумнівно генії.
Hey.
Йоу, я дуже хочу спробувати цю гру на релізі. Я вже вам анонсую проходження четвертої, можливо, п'ятої G T A на своєму каналі перед виходом шостої G T A. Можливо, це буде марафон у квітні дві тисячі двадцять шостого року. Якщо ми, слава Богу, доживемо до цього моменту, це буде просто приголомшливо. Звісно, дуже хотілося б пограти на релізі G T A шість, а не чекати ще релізу на П К до якогось там далекого дві тисячі двадцять сьомого року. Подивимося, поживем, побачимо, як воно буде. Ви знаєте, ігри Рокстарів можна любити просто за абсолютно все, тому що зазвичай вони роблять безсумнівні шедеври. Хоча я знаю, деякі люди холодно ставляться саме до серії G T A, але насправді така гра виходить раз на десять, двадцять, двадцять п'ять років. Це просто неможливо пропустити. Не дарма ми бачимо ці мільйони лайків і десятки мільйонів переглядів під другим трейлером G T A шість. Якщо мені видасться можливість і якимось чудодійним чудом в мене з'явиться PlayStation і карта захоплення до кінця травня дві тисячі двадцять шостого року, а точніше, прямо на моє день народження, що виглядає досить абсурдно взагалі. Рокстари ніби знали щось, я не знаю.
То ми будемо проходити цю гру. Я буду проходити цю гру. Звісно, я буду записувати її на цей канал. А перед тим ми будемо марафонити минулі частини G T A. Тож всіх запрошую. Можливо, через півроку Rockstar ще раз Shadow дропнуть якийсь третій трейлер, але я впевнений, що починаючи з дві тисячі двадцять шостого року ця рекламна кампанія почне набирати обертів аж до самого релізу G T A шість. Я не можу дочекатися цієї гри, звісно. Там стільки усього можна буде робити, стільки транспорту, стільки активностей додаткових. Це буде, без сумніву, неймовірна пригода. Хімія між персонажами уже відчувається по цьому трейлеру. Це просто приголомшливо. Тож дякую, друзі, за перегляд цього коротесенького відео. Дайте мені знати, що ви думаєте з приводу взагалі G T A шість. Чи вам сподобався трейлер? Чи ви так само з нетерпінням очікуєте чергової частини G T A? Поставте ваш лайк і сподіваюсь побачити вас, звісно ж, у наступному відео. Тож дай Бог дожити нам всім до виходу G T A шість. А з вами був Леорік. Бережіть себе та бувайте.